Оп, і я включився. Дивіться. Отаке. Яке я сказав, звітом сюди поносив. Е, коротше, ми будемо, вони всі будуть тут сохнути. Ми потім їх будемо десь тут вогонь розжигати. Щоб було тут, коротше, потім може пічку якусь зроблю таку, коротше. Тут закриємо то все. Закриємо ті всі боки. Зробимо тут все по офігенніше. Ну, що, типу, якщо буде зима, коротше, буде нормально тут. І, і потім будемо вже робити кібіточку гарну. Коротше. Зараз будемо е, вести зйомки. Як ми заходимо на заброшечку. Ясно, що беремо панемнемем, панамку. Е, статі, статі, я можу сказати одне щось. Е, знаєте, коротше, може не знаю, ну, сто відсотків не знаю, тому що в мене є брат Ростом. Ростік. Брат Ростік. І він буде YouTube канал теж зроблю. Коротше, ми буд... він буде знімати про машини. Він буде робити машини. І, коротше, той. В мене, в мене. Е, ми будемо починати відео, коротше, знімати. По-перше, плюс ми будете вже бачити, коли я буду в нього, тому що в мене найліпша камера, бачите? Батя. І, коротше, той. Мене спізнали мої підписники. Мене спізнали мої підписники. Зараз, Боже, зараз будемо знімати разом з ним. Коротше, тут сталися проблеми. Коротше, мій підписник сказав, що він не може вийти. Він трошки маленький. Ну, чуть маленький кіло десь. Коротше. Ну, я високий, коротше, то мені звичайно. Він маленький. Коротше, а розумієте, з йому шість чи п'ять років, шість чи сім, коротше, десь тако. І він і бачить і дивиться мої відосики. Розумієте, як, як мені то приємно. Як він то дивиться ті всі мої відосики. Коротше, то все чекає. М-м, мені то просто лайк. Підпишіться. Коротше, ми йдемо на заброшки. На заброшку. Чекаємо заброшку. Опа, зразу вікно. Зустрічаємо на розламано. Добре, що мене ніч не бачить. Ну, типу, ні, ті приблизно. У мене тут зараз темно жорстко, а у вас тут чуть світліше. Бачите? Дивіться. Все поламано. Їх небезпечно, ніколи не. Я вас ніколи таких по заброшках не сахтайте, тому що може того заброшка обвалитися, ще щось. Я просто професіонал вже у заброшках, тому що я вже знаю, як туди то лазити, коротше, які вони. Ем, бо, бачите, як воно завалилось. Колись, я пам'ятаю, ми з другом ем, тут ходили, коротше.
М, То мій найкращий був. Він, він, типа, ми з ним ходили тут, коротше, бавились. Наша забрала. База була там наверху. Тут був низ, тут були кози, коротше. Бачите, тут дверки гарні. Поламалися. Добре. Опа! Від ще одна хатинка, якісь дошки. Який рік? тисяча дев'ятсот тридцятий. Вам фігово буде видно. Ну. Бачите? О, бачите? Єма. То скільки ці? Єма, походу. Чекайте. Напишіть в коментарях, скільки ті будівлі років. Тому що я не математик. <laughs> Я фіговий математик. Єма, ви бачите то? Які там ога. Єма. Може, біда, може. Може, попаркурим? А ні, я не паркурист. Ніби я не паркурист, а я і ніби і не ютубер. Ну, опа. Опа. Єма. Я виліз. Бачите? Опа. Нормально. Нормально. Короче. Ну. Та ви розумієте? Як і я? А яка та башня? Ну, коротше, та штучка. Я перше тут хотів, знаєте, робити базу. Тут, во. Потім подумав, тут мені не підходить робити пастушкам. Знаєте, все не так. З того, коротше. Давайте я вам чуть-чуть покажу тут ландшафт тут, коротше. Дивіться, як тут гарно. Бачите? Це називається "Як я знімаю". Це моє штат реальне життя. Це не Майнкрафт, це не ігри якісь там. Знаєте. О. Класно, скажіть, гарно. У мене, кстати, то відео. Ви зараз я знімаю в вівторок, а вас вийде то в п'ятницю. На Миколая, чесно кажучи. Подивіться, чесно, це офігенне відео! Поставте лайк! Контент вже буде класний. Оце, коротше, мені подобається, знаєте, ті всі то всі. Коротше, то ось кайфу. Що? Ну, прикольно. У мене рідко камера щось не хоче фокусуватися, розумієте? Бачите? У мене вона взагалі не хоче фокусуватися. Бачите, фокусувати. Бачите, у мене таке буває. Вона щось має бажання. У мене є тут дві заброшки, аж дві прочекаємо. Це- А може, і наступних серій. Як напишіть, чи ви хочете, що я просто тако виживав на нашій базі, чи я ходив по заброшках якісь таких. Класно.
Хтось їде. Пацани, там хтось їде. Там хтось їде. Пацани, там хтось, там хтось їде. Контент. Починається. Паркур, motherfucker. Пацани, контент. Хо, як ви любите. А. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Там хтось їхав жорстко. Я почув. Таня. Там, коротше, хтось поїхав. Якщо вам видно, бачите, там хтось йде. Постараюся зараз туди пройти. Там підвал бачу. Я перший знаю, що там підвал. І мама, мені опасно зараз. Можна звідти перейти. Зараз підемо, чекайте. Мені. Давайте наступний раз я підкопічу. Щоб піти, тому що страшно зараз. Десь ти. Тихо, тихо, тихо. Зараз подивимося таке вікно. Будемо дивитися. Я так обосрался. Тут чужа територія, короче. Ой. Ємо. Оце контент. Ух. При чому я зараз стою і сижу? При чому я сижу зараз? Це база. Я тільки під таке можу сидіти, знаєте? Чуть отламав. Оцей момент прикол. Вісі перефокусовується на то, потім такий переводимо таке. Піднімаємо якісь рослини. Кстати, напиши, що це за рослини. Вони не... Ох. Я в них торкаюся. А може, в них не треба торкатися? Не знаю. Зараз вертаємося, коротше, на базу. Їмо. А коротше, можна ж, знаєте, що ще? М- е, в мене велик там. Зараз, коротше, пробуємо перший. Коротше, підемо на базу, запхати чуть велик далі, тому що там може хтось комуніст дати мій велик. З комунізму це вкрасти. А я просто не кажу, знаєте, просто я кажу комуніст. З комуністи. Ну, коротше, ми проходимо.
Та тут люди живуть. Тут, коротше, багато. Ну, ви знаєте, чого людей зараз менше, тому що ех, війна. Да, наш. Так, коротше, мій велик зараз перевеземо от звідси туди. Я зараз включуся за пару. Просто до вас на секунду. Просто нічого не буде. А для мене це просто п'ять хвилин. Коротше. Опа, я вже тут, бачите? Чи тут велик поставив, що під Москву. Що тут, коротше, ніхто не, не лазив, коротше, такого зроблю. Рукавиці наші. Погнали. Знімати для вас контент. Зараз, може, ще раз буде контент. Я щось так чую. А от я чую на контент. Якщо щось, всі, типу, де, всі-всі, що тут в ролику, тут не вже нічого не зроблено. Я не знаю, що тут твориться, що тут буде, що тут. Кстати, дивіться, яке стіна, що сталося. Колись тут жили. Да, тут колись жили багато людей. Пам'ятаю, тут був малим, тут жила мамина подруга. І, коротше, коротше, ну, і тут жила людина. У мене щось там якісь ззаді. Всюди жили люди, знаєте. Всюди люди жили, всюди все. Тут прикольно, дивіться, як. Прикольно. Тут моя любима е, живе цьоця, тому що вона мені, я її найбільше, типу, зараз обожнюю, вона мені подобається. Типа, вона не подобається, вона просто добра, дуже добра. Вона файна, блін, мені подобається. Кані, цистерна, коротше. Знаєте, такі машини, знаєте, такі великі машини. Може, я вам то відео добавлю, а може і ні, тому що я один монтую всі відео. Так, все, я один. Я один, блін. Що ти лазиш в такій стороні? Я, коротше, собі дома, ну. Я сам не знаю, що зараз відосик буде. Що зараз? Тут мій не... Бляха, фігня. О, тут мій друг жив. В. Він же не приїжджає майже. Шкода, що не приїжджає. Чекайте мене камеру.
О, грає. Якщо не грали видно, то кстати, флешбек від мене. Там ще одна заброшка, я казав, що я в наступному відео подивлюся. Коротше, ми собі йдемо. Дивимося, коротше, все, подивимося. Флешбеки можна ще п'ять хвилин отримати. Знаєте, від когось. Я багато флешбеків. Чекай. Я щось замітив. То що я думаю, чи то що я думаю? Ні, я думаю, що, знаєте, яйця змії. А то ні. Це флешбеки. Знаєте, такі маленькі яєчка, такі от десь. По відчуттях. Знаєте, подивимося тут. Чайник. Бачите? Флешбеки зразу. Чайник. Флешбек. Я ті всі речі не буду брати, тому що. І не беріть, тому що. Флешбек йому теж прийшов. Я чую голоса зараз. Десь там ще й далі. Тому мені страшно що йти далі. О, крісло. Від якоїсь тачки. Знаєте, на що нагадує? Від мого. Від моєї, коротше, машини, була саморобна машина. Від мого брата, з ростика мого брата. Я просто зупинився, не говорив, тому що я щось чув. Якісь голоса, коротше, такі. Ну що флешбеки. Флешбек прилетів. Не знаю, я люблю знімати. Люблю контент знімати. Ну, такі формати ще не знімав. Панамочка, кстати, я забрав панамку. А у мене тут. У мене тут щось. Всі, коротше, тут є гроші. Якщо щось є карточка. Ем, все, коротше, що треба. Ну, вже, коротше, то все. Що, якщо щось <clears throat> буває, момент такий. Коротше, таке буває. Флешбеки. Я, знаєте, боюся одного щось. Коли на мою базу хтось прийде. Знаєте, на флешбеки такий раз був. Є такі, коротше, підписники, що знаходять, де я є, якимось чином, блін, дивляться, а не підписуються, не будьте вони підписуються на цей канал. І знаходять мене. Я в шоці.
Флешбеки, коротше, прилітають <laughs> від них. Тому що я не люблю. Знаєте, дивіться, я ненавиджу, коли до мене вон якісь підписники приходять. Та, може там на вулиці десь мене там побачити. Та, сфоткаються, та, окей. Таті. Хто повезло, кому повезло, що бачить моє лице, тому повезло, хто тим говорить. Вони не знаю, я не знаю, вони мене зрозуміють, що я з України тупо. Вони мене по, по голосу якось дізнаються. Чи я десь спалився? Блін. Я не знаю, я ніде не спалювався. Блін. Флешбеки знову, бачите? Ні, флешбеки не вже. Буває таке. Десь там, коротше, камери. Ліги. Калюжі. Флешбеки повертаються. Коротше, якісь тіпів я бачу. Не знаю, чи вам показувати цього, чи не треба. Коротше, я хочу простежити за ним. Не знаю, чого в мене флешбек. А такий просто прилетів в голову. Бам! Або я розумію, хто там, або я не розумію, хто. Мої друзі, або мої друзі. Я коротше, ну. Зараз попробуємо простежити, що це таке. Коротше, сховаємося за той паркан. Якщо щось будемо бачити, то буде йти. Флішбеки. Єма, у мене з камерою щось сталося. Дофіще мегапікселів. З тої користі, що. Зараз щось подивимось. Тут буде йти. Ну, може перейти чуть. Те ближче, щоб вам було ліпше видно. І мені я не, їб... не махався, що вам не видно. О, таку суму. Флешбеки. Я чую голоса. Тако десь такого зробимо.
Коротше, ми тут будемо говорити. Не будемо нічого говорити, тому що може вони будуть чути мене. Е, коротше, той. Не чую вже. Я їх вже, блядь. Я їх вже не чую. Вже ніфіга не чую. Чую, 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 чую. Добре. Знімаємо, коротше, тут. Я чую голоса, я їх не бачу. Подвійний флешбек. Флешбек. Я можу просто на них, сука, піти. Просто на них піти, блін. Це якось негеніально буде. Що я тупо на них піду. Це не буде геніально. Це буде флешбек. Мені в голову. То все видно добре. Я боюся дуже жорстко. Жорстко. Коротше, якось тут якийсь. Блін, не знаю, тут. І флешбек мені пролетить. Я чую когось, дуже добре чую. Ну, блін, нікого немає. Я розумію, що нікого немає. А я чую голоса.
Конь налякав пізда. Якщо щось Ютуб не баня. Давайте попробуємо таку зробити. А, хто там? І з'йобуємося, помаленьку. З'йобуємо. Починаємо до пені. Там якісь, коротше, кінчі. Бля, о, починаємо. Просто жорстко. Тихо, нафіг. Там якісь кінь, коротше, там, коротше, все ф... ф- Пацани, бля, я в афі. Єма. Та ні, мені на тих похуй. Я тупо флешбек получив. Чекайте. Флешбеки. Все. Флешбек закрив. Єма. Флешбек. Короче, флешбек якийсь получив. Ой, я як мене такий замітив, валяхи нахи. Мене там замітив. Я не можу. Звісно. Коли злий, знаєте. От таке собі. Зараз у мене.